Amen, amen, amen. You might find me by the water, waiting for the trumpet call. Oh, you see me like a stranger. Well, I've been waiting for the storm. Singing, amen, amen, amen.
Mount Everest ain't got shit on me.
Перед початком перегляду цього відео підпишіться на канал, слідкуйте за нами та ставайте частиною нашої спортивної спільноти.
Ain't got shit on me.
Кожного разу ми намагаємось розвиватися, робити все краще і краще. Новий формат зйомки, більше світла, більш краща якість, тому що ідеалу немає меж. В первую очередь приветствую всех на финальной части. Здесь мы постарались, в принципе, отобрать лучших спортсменов, да, за сезон. В целом нужно определить победителя. Проигравших, я уверен, уже нету, так как как минимум вы получите хороший опыт такой профессиональной, скажем так, организации любительских турниров, да? Плюс получите какой-то контент и опыт именно соревновательный конкретно. То есть ваша задача, в принципе, мы постарались для вас, да, ваша задача показать хорошие поединки, которые достойны финала. Поэтому всем удачи, всех приветствую еще раз на турнире.
Спорт для мене – це більша частина мого життя. Під час того, як я стою на рингу, я відчуваю внутрішнє задоволення, спокій та непередаваємі емоції та кайф, які в звичайному житті звичайна людина не може купити ні за які гроші.
All these punk motherfuckers don't know. They run their mouth like I won't kick in they dough. All these punk motherfuckers hitting my phone. You think we boys? I never see you at one of my shows. All these punk motherfuckers don't know. They run their mouth like I won't kick in they dough. All these punk motherfuckers hitting my phone.
Можу під час поєдинку входити в кураж, якийсь більше це не злість, а спортивний азарт, який під час бою приходить. Ну, я від цього кайфую, а злісті в мене під час бою та до та чи після бою до суперників немає.
Робота рефері – це логічне продовження спортивної кар'єри як спортсмена. Я розумію, що відбувається на ринзі, що хлопці роблять. Я отримую справжнє задоволення від своєї роботи рефері.
Ви навіть не розумієте, що відчуває тренер, коли його спортсмен виходить на поєдинок. Напевно, його бажання перемоги більше, ніж бажання його спортсмена.
Да, вот так. Гордей, это все время.
Бей, бей, еще набрасывай.
Все, поджал.
Коли я виступав взагалі про такий рівень організації, напевно, ми могли тільки мріяти, тому що не було ні зйомки, максимум, на що знімали, це наші батьки на якусь камеру JVC. Але зараз спортсмени будь-якого віку можуть відчути професійну атмосферу, яку ми створювали саме для них.
До поразок, да, були в мене поразки, до поразок відношусь як до частини цієї гри, але найголовніше — це просто не зламатись в голові. Потрібно зібратись і зібратись силами, з думками і починати все заново. Только золото, не довольствуйся серебром. Ось. І такий девіз в мене по життю: тільки золото. Тільки перше місце, друге, третє — це не для нас.
Say we in the street and we gripping on heat, you got beef, then we frying your burger. My shoes on my feet and my words and my balls is all I got. Fuck with a murder. What happened to you? I'm certain. I'm certain as hell and I'm gripping the tail of Satan itself.
Взагалі людей бити не можна, але в ринзі я зовсім інша людина.
Hell or damn it to jail, like fuck it, we robbing the merchants. The preacher sound silly in service. Convincing my mama that all of her drama must certainly serve higher purpose. I fights just turn into curses. When I tell her any God that make it plenty hard really ain't worthy to worship. Man, I believe in my patches. Man, I believe in my vests. Man,
Перший раз, коли ми створювали Легіон, реально було страшно, тому що там нас ніхто не знав. Реально там переживали, чи прийдуть до нас, наприклад, приїдуть з інших міст України, чи взагалі прийдуть до нас спортсмени позмагатися на нашому турнірі, і реально це було страшно. Тому перший турнір він такий був під тремором, так? Але насправді прийшло, якщо не помиляюсь, там більше 200 бійців, там 210 навіть чи щось таке. І ми, в принципі, зрозуміли, що та справа, яку ми задумали, вона реально потрібна, вона реально цікава. Уже на фінальній частині відчуття були інші, відчуття були, я б сказав, певної гордості, тому що я бачив тих дітей, які були на перших змаганнях, які там боялися камер, там переживали, не знали, як себе вести. А тут реально, коли збоку вже спостерігали виходи бійців безпосередньо в октагон, і як там кожен з них якісь там фінти крутив, як грав на камеру, особливо ті, хто перемагали. Ти бачиш, що людина розвивається насправді не тільки там в спорті, так? Але людина починає себе більш спокійно вести, знову ж таки, і на камеру, на публіку. І я впевнений, що це також допомагає бійцям рости. Це їх більше розкриває і додає їм якихось нових там граней, розуміння, що вони переможці, не боятися, не переживати, що вони там, як вони виступлять і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що це круто, тому що це ми створюємо таку платформу, яка дає людині можливість розвиватися і показувати результати і свої досягнення, які в неї є.
Перед нами стояла задача створити таку перехідну ступень між аматорськими та професійними поєдинками. Для того, щоб спортсмени будь-якого віку змогли відчути себе професійними бійцями, тобто ліга аматорських поєдинків з професійним підходом. Попрацювати з камерою, так, відчути взагалі професійний рівень організації, коли ти виходиш, якісь нові емоції переживаєш, тому що є камера, є якісь елементи шоу, світло. Ну і стоїть, звісно, суперник, який також заряджений, замотивований та хоче перемогти тебе, ще й на публіку таку. У тренерів, як і у спортсменів, також є конкуренція між ними, так конкуренція між школами. Але ми всі один одного поважаємо, один в одного щось бачимо, один в одного чомусь вчимось. Так і відбувається розвиток, тільки на взаємній конкуренції.
Ми будемо далі розвивати Легіон Гран-прі. Ми будемо думати над новими форматами для того, щоб зробити їх цікавішими. Можливо, ми будемо дещо змінювати той формат, який ми зробили в першому сезоні. Можливо, ми будемо щось додавати, тому що, так як я сказав, питання розвитку. Для того, щоб воно було цікавим і кожен раз якийсь вносити новий елемент, будемо також шукати, креативити. Команда, слава Богу, дуже креативна і здатна створити якісь нові речі, які насправді будуть цікаві всім, і спортсменам, і глядачам. Тому налаштовані розвиватися разом, знову ж таки, з самим турніром. Будемо пробувати нові формати, так як я сказав, для того, щоб всім було цікаво. І запрошуємо всіх для участі, звичайно, у всіх наступних сезонах Легіон Гран-прі.
Взагалі ми вважаємо, що це складний шлях, так? Але перемагає той, хто робить перші кроки. Це розуміють всі, але перші кроки роблять одиниці. І ми в їх числі.